Ти, Святослав, вільну і невідкличну волю і постанову цю жінку Наталю, що й тут бачиш перед собою, взяти собі за жінку. Чи не прирікав ти іншій у супружій вірності? А чи ти, Наталя, маєш вільну і непримушену волю, невідкличну постанову цього чоловіка, Святослав, що ти бачиш перед собою, взяти собі за чоловіка? Чи не прирікала ти іншому у супружій вірності? Прошу взятися, запитати. Заручається раб Божий Святослав з рабом Божим Наталею во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Заручається раба Божа Наталя з рабом Божим Святославом во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Прошу встати, рушник.
Святослав,
Беру тебе, Наталю, за жінку
беру тебе, Наталя, за жінку
і прирікаю тобі любов,
і прирікаю тобі любов, вірність, чесність,
вірність, чесність і що не залиш тебе аж до смерті.
і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, допоможи,
Так мені, Боже, допоможи,
Тройці святі єдиній і всі святі.
Тройці святі єдині і всі святі.
Я, Наталя, беру тебе, Святослава, за чоловіка
Я, Наталя, беру тебе, Святослава, за чоловіка
і прирікаю тобі любов,
і прирікаю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній,
вірність, чесність і послух подружній, і що не залишу тебе аж до смерті.
і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, допоможи,
Так мені, Боже, допоможи,
Тройці святі єдиній
Тройці святій єдиній і всі святі.
і всі святі. Що Бог зв'язав чоловік, хай не розлучає, я недостойний слуга Божий владою мені наданою, з'єдную вас у це святе подружжя його владою Святої Католицької Церкви, утверждаю, знаменую, в ім'я Отця і помолімся. Господи, помилуй. Боже, святий ти з пороху сотворив чоловіка і з ребра його создав жінку і дав йому помічницю відповідно до нього, бо так було вгодно твоїй величності. Що не само буде чоловікові на землі. Амінь. Прошу допомагати підтримувати. Вінчається раба Божа Наталя з рабом Божим Святославом во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Будьмо уважні. Одного Разу було весілля в Кані Галилейській, і була там мати Ісуса. Запросили на весілля також Ісуса та його учнів. Коли забракло вина, мати Ісуса каже до нього: вина не маю. Ісус відповів їй: що мені тобі, жінко, ще не прийшла моя година. Але мати його мовила до слуг: кожен чоловік дає спершу вино добре, як п'ються гірше. Ти ж добре вино зберіг досі, ось таки.
Слава, слава Тобі, Господи, слава, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І ти, невісто, возвеличся, як Сара, і возвеселися, як Ревека, і множися, як Рахиль, втішаючи своїм мужем, придержуючи меж закону, бо так зволив Господь во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Нехай покриє тебе Господь покровом крила свого і охоронить тебе від усякого зла по всі дні життя твого, та й дасть тобі в мирі добробут і багатство діти дітей твоїх, аж до третього і четвертого покоління враз з твоїм мужем. Окропленням цієї священної води нехай зійде привальна твоя благодать Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Іди в мирі і пильно зберігай заповіді Господні Його страсті по всі дні життя Твого, корячися мужеві своєму за Господнім велінням, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Воістину воскрес!
І прирікаю тобі любов, вірність, чесність, і що не залишу тебе аж до смерті. Дорогі мої, в часи Ісуса Христа, коли Ісус проповідував всьому народові Палестини, в той час був запрошений Він на весілля у Кану Галилейську. І тільки Він зібрав своїх апостолів, своїх послідовників і учнів, і зразу їм трапляється побувати разом з Христом на весіллю. Запрошена була також і мати Ісуса на те весілля.
І всі раділи з того, хоч не знали ще, як такого Ісуса, не знали Його месіяльної діяльності, не знали, що то буде сидіти із ними Бог живих і мертвих, що все сотворив і всім управляє, бо знали, як простого Ісуса з Назарету, сина Теслі. І ось сидять вони на тому весіллю, усі знають, що весілля радісне, всі поздоровляють молодят, так як і сьогодні. Христос також їх поблагословив. І ось, коли вони сиділи за столом, побачила Марія, що в них вина нема.
Літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє,
Також, дорогі мої, весілля велика є радість. Не дочекалися тої весільної радості, благословити сина на подружнє життя, мати молодого. Не дочекалися дідусі, бабуся, щоб тим самим тішитись своїми онуками і благословити їх під вінець. Але, дорогі мої, пам'ятаймо, перед Богом є всі живі, і сьогодні вони присутні на тому весіллю. Сьогодні вони радіють з того, що дійсно діти пов'язали свої серця в союзі миру і злагоди. Нехай вони з Богом спочивають, бо всі ми тут живущі на землі мусимо померти, коли би це не було і де б це не було. Але, дорогі мої, час весільний, час радості, тож стараймося поздоровити тих молодят якнайщирішими побажаннями, стараймося веселитися, бо весілля – це є велика радість, а найбільша радість є для молодят. Тож, дорогі молодята, дорогі батьки, хочу також вас привітати з тим, що ви благословили сьогодні своїх дітей на ту велику тайну, тайну подружжя. Нехай Господь Бог щиро благословить і вас у вашому житті. Нехай Господь Бог благословить також Дружбів, дружок, старостів і старостін, нехай благословить Господь Бог усіх вас, які зібрані на цьому весіллю, і дасть вам добробут, мир, злагоду, спокій душевний, спокій тілесний. Нехай Господь Бог благословить всіми достатками, щастям, здоров'ям на многії і благі літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Тож, дорогі мої гості, веселої вам забави, молодятам най буде життя як найкраще і найвеселіше. Пам'ятаємо, що ми християни, пам'ятаємо, що ми повинні поводитися як християни навіть і на весіллю. Веселої вам забави і всього найкращого. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Шановні.
Молоді, вітаю вас хліб, який вирощений колгоспними трудовими руками. Скільки зерен пішло на цей хліб, скільки вам бажаю щастя, здоров'я у вашому молодому, ярко квітучому житті. Тепер вас, шановні молоді, запрошую в кімнату урочистих подій, батьків ваших, близьких, знайомих і далеких. Прошу. Григорович та Гутник Наталія Васильівна. Урочистий обряд проводить Гутянська сільська рада.
Шановні наречені, тільки щойно вийшли ви із Божого храму, над вами Боже благословення. Сюди ви прийшли, щоб затвердити свій шлюб перед державою. Ви діти нашого народу, його надія і майбутнє. Сьогодні вступаєте в шлюбний союз. В минулому залишаються літа юності, попереду відповідальна пора, пора сімейного життя. Виконуючи високий громадський обов'язок, як представник держави прошу відповісти, чи готовий ви, Святослав, все життя бути вірним другові Наталці? Чи готові ви, Наталка, все життя бути вірним другом Святославі? Прошу молодим розстелити весільний рушник щастя. Прошу вступити на рушничок щастя. Іменем закону Української держави стверджується взаємний вияв волі громадян Климків Святослава Григоровича та Гутник Наталії Василівни на спільне сімейне життя. Прошу підійти до столу і своїми підписами скріпити свій сімейний союз. Прошу свідків засвідчити акт про реєстрацію шлюбу.
Дружбами. Стверджується взаємний вияв волі громадян носити спільне прізвище Климків. Свідоцтво про одруження уручить голова сільської ради Гутник Михайло Дмитрович.
Дорогі Святослав і Наталія, шановна родина, гості присутні, в добрий час молода симпатична пара подали одне одному руку. І в добрий час не тільки тому, що на дворі весна, квіти, теплота, в добрий час не тільки тому, що вони дозріли до цього віку, адже наші молоді сьогодні стали на рушницю щастя тут, і вони утворили нову сім'ю. В добрий час тому, що вони мають змогу утворити цю сім'ю, а як в народі кажуть, міцна сім'я, міцна держава, у вільній нашій незалежній українській державі, де поруч прапор України і, мабуть, ще би міг прозвучати гімн України, ну, немає зараз. Шановні молоде подружжя, шановні гості, дозвольте вручити цей документ як свідоцтво про одруження, цей документ як символ віри, любові, поваги на все ваше життя. Дорогі, зустрічаються різні негаразди, різні примхи в житті. Тож хочеться, щоб ви крокували цим життям з любов'ю, з повагою одне до одного, ростили дітей, щоб Господь допомагав вам долати ті життєві перешкоди, а любов Господня, щоб назавжди влилася в ваші душі, як сьогодні це ваше весільне свято. Шановні молоде подружжя, нехай висіяє в ваших серцях любов, зоря Господньої вірності. Отож, у добру путь, всього вам найкращого з любов'ю.
Кажи, добра година.
Неначе весільне оце полотно. Молоді наші руки ми зв'язали ясним рушником, щоб не знали ви горе розлуки і увесь час воркували рядком.
Але ж треба було кружку.